Біфрен – спокій за ясної голови.
Напередодні росіяни пізно уночі та рано вранці завдали потужного ракетного удару по Запоріжжю та околицях. Випустили із десяток ракет, припускають, що С-300. У самому місті зафіксовано кілька прильотів по інфраструктурі, а за кількадесят кілометрів від обласного центру ракета розгатила будинок переселенців та скалічила літню жінку. Люди кажуть, це перший такий удар там від початку війни. Більше Андрій Почтєв.
Він коли сказав, що його маму присипало, він не може достати, а він інвалід.
Пані Ольга згадує минулий моторошний ранок, коли сусідський будинок розгатила російська ракета. Переселенка з Донеччини разом із малим сином кинулися людям на допомогу.
З цього боку я побачила ось таку картину.
Під завалами будинку, каже Ольга, стогнала безпорадна 72-річна сусідка Галина.
От де балка на трубі, от вона була під тією балкою, там от.
Ольга заходилася вивільняти жінку з-під завалів, допоки прибігли інші наполохані потужним вибухом сусіди.
Ми почали розгрібати, вона каже, я чую, як на мене сипеться, я з нею розмовляла, я питала, чи достатньо в неї повітря. Вона почала скаржитись на те, що в неї німіли руки, ноги.
Величезну ракетну вирву роздивляється господар будинку пан Микола. Він із сином спав в іншій кімнаті, тож в них ані подряпини. Каже, дуже вдячний сусідам за порятунок мами.
Вони переселенці, ми переселенці, таке те саме, <laughs> дружно живемо. А потім місні хлопці поприбігали.
Микола із сином-першокласником та мамою переїхали сюди з-під потрощеного росіянами Оріхова кілька місяців тому. Та безглузда лють ворога наздогнала родину й тут.
Наоборот, усім казав, приїжджайте, тут тишина, тут село, тут, кажу, ні солдатів нема, нічого, тут взагалі, ну, тиш, ну, взагалі немає, це саме, тут нати. І таке, ніхто не ждав, не гадав.
Поранена жінка нині в лікарні з травмою ребер та хребта. Микола із сином перебралися до родичів у сусіднє село. Очільник тутешньої громади певнить, родині допоможуть.
Це перший випадок у нас в громаді. Им предоставлялась помощь и будет предоставляться дальше. По жилью мы тоже вопрос решаем.
Минулої ночі росіяни випустили по Запоріжжю та передмістю із десяток ракет, припускають, що С-300. Одна з них понівечила долю Миколової родини, та він рук не опускає. Головне, каже, що живі.
Так а що робити? Ну а що? Ну, якщо будуть плакати, тут сяду, а толку з того.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.